Усім привіт! Сьогодні ознайомче відео про маятник, як з ним працювати, що це за такий інструмент для роботи із підсвідомістю, як маятник нам може відповідати, що можна запитувати у маятника, що не можна, а яка робота в безпеці з маятником. Сьогодні розповім вам все те, що я знаю, по крайній мірі все те, що я зможу вмістити в ось таке ознайомче відео. І після того, як ви завершите перегляд, ви будете знати точно, як можна працювати з маятником і чи підходить вам такий метод роботи. Постараюся розвіяти всі можливі міфи про роботу з маятником. І якщо ви йдете шляхом самоусвідомлення себе і вам цікавий такий інструмент, як маятник, то це відео саме для вас. Маятник – це лише інструмент в роботі з собою. Важливо пам'ятати, що це продовження себе. І коли ви берете в руку маятник, треба розуміти, що це продовження вашої руки. Це не щось окремо, що працює без вас, ніби як, знаєте, якісь невідомі містичні сили приходять в момент до вас, як ангелочок прилетів, помахав крилишком, і маятник починає рухатись. Ні, насправді це не так працює. Якщо ви до цих пір так вважаєте, то ви знаходитеся в ілюзії розділеності і вважаєте, що є ви, а є щось ще окремо від вас. Насправді все одне ціле, і коли ви працюєте з підсвідомістю, з вищим я, з ангелами, з вашими духовними наставниками, коли ви даєте їм запитання, треба розуміти, що ви пропускаєте цю всю інформацію через себе. Тобто ви спілкуєтеся самі з собою просто із вищими аспектами вашої свідомості, про які, можливо, ви зараз ще не здогадуєтеся, з якими ви ще не з'єднані, але ви на шляху, і маятник допомагає йти по цьому шляху, щоб ви могли діставати вірні і потрібні вам відповіді від вашої підсвідомості або від вищого я. Як працює маятник? Маятник дає нам імпульс від серця, який проходить через нашу руку, а руки – це продовження нашої анахати чакри, четвертої чакри сердечної. І коли ми задаємо питання, концентруємося на ньому, фокусуємося на ньому, знаходимося в правильному стані медитативному, ми задаємо питання самі собі і отримуємо відповідь у вигляді імпульсу, який подається через руку, і маятник тим чи іншим чином починає рухатися. У маятника завжди мають бути сталі відповіді. Що це означає? Завжди однакова відповідь маятника – так, ні, не знаю або не хочу відповідати. В принципі, це таких чотири основні варіанти відповідей, які я використовую в роботі. Перед тим, як почати працювати з маятником, з ним необхідно налаштуватися. І е, Вивчити ті відповіді, через які ви будете з ним спілкуватися. Тобто, що я маю на увазі? Наприклад, коли мій маятник говорить мені так, він у мене ходить по часовій стрілці, да, робить такий оборот триста шістдесят градусів. Це у мене відповідь так. Якщо мені маятник відповідає ні, то він ходить справа наліво. І тобто ці відповіді сталі, вони постійні, на постійній основі. Немає такого, що сьогодні в мене відповідь так, і він двигається вправо-вліво, а завтра це буде якийсь зворотній круг, наприклад. Такого немає. Вам важливо налаштуватися на роботу з маятником, для того, щоб ці всі відповіді були однакові. І у вас не було ніякого дисконекту і непорозуміння, чому відбувається сьогодні так, а завтра все по-іншому. Якщо, наприклад, так відбувається, то краще переналаштуватися, трошечки довше подихати, ввійти в медитативний стан спокою, розслаблення для того, щоб вільно проводити енергію через себе. Тому що ви, ваше тіло, виступає в цій ролі також як провідник. Ви і є, я, ви всі являєтеся провідниками божественної енергії. Тобто зрозуміло, що першим пунктом для того, щоб почати працювати з маятником, потрібно з ним налаштуватися. Ось це налаштування, воно насправді водночас просте і водночас складне. А для тих людей, які вже практикують медитації, хто вже вміє входити в розслаблений стан, хто вже, можливо, проводить ченнелінг, хто вміє зчитувати інформацію з потоку, для тих людей працювати з маятником просто на ізі. А, взяли в руки, налаштувалися, і маятник починає вам відповідати. Якщо ви новачок у цій справі і ще ні разу не пробували практикувати і отримувати відповіді з потоку через маятник, вам прийдеться налаштувати себе на таку практику, що вчитися розслаблятися, входити в спеціальний медитативний стан для того, щоб вільно проводити енергію. Тому що якщо ви думаєте про якісь буденні речі, якщо ви хвилюєтесь, якщо ви переживаєте, якщо ви знаходитеся в стані тривоги, або, не дай Бог, вас це дуже сильно лякає, і з, з такими трусящими руками будете це все робити, повірте, ніяких адекватних відповідей від вашої підсвідомості чи від вищого я ви не отримаєте, тому що має бути розслаблений, спокійний медитативний стан, повний дзен, максимально настільки наближено до цього стану, як ви можете до нього наблизитися, тому що У кожного різні рівні, але важливо розуміти, що ключ до успіху в роботі з маятником лежить саме у розслабленому стані. Має бути спеціальне налаштування вас як провідника для того, щоб працювати з маятником. Коли ви вже налаштувалися, розслабилися, ви берете в руки маятник і починаєте задавати йому питання. Маятник, покажи мені, як у мене буде так, як у мене буде ні, не знаю або не хочу відповідати. Коли ви працюєте з маятником, його важливо ось так тримати долонею і починати задавати йому питання. А, наприклад, маятник, покажи, як у мене буде так. І бачите, у мене маятник одразу починає крутитися вже по часовій стрілці. Зупиняємо маятник, да? Просто не даємо більше ніяких питань, даємо маятнику зупинити ось ці коливання і задаємо наступне питання. Маятник, покажи, як у мене буде ні. Бачите, він починає ходити вправо-вліво. Ось так, задаючи ось такі прості питання, ви ці відповіді записуєте і запам'ятовуєте, і усвідомлюєте той факт, що ці відповіді сталі, вони у вас не повинні змінюватися. Для чого використовують маятник? Можна задавати питання своїй підсвідомості, зв'язуватися з вищим я, спілкуватися з ангелами і вашими духовними наставниками. Важливо розуміти, що питання маятнику потрібно формулювати таким чином, щоб відповідь була так, ні або не знаю. Не можна запитати в маятника: покажи, який це колір. Да, скажи мені, який це колір, тому що маятник вам не відповість, що це фіолетовий. Ви маєте запитати, маятник – це червоний колір? Він вам показує ні. Маятник – це фіолетовий колір? Він вам показує так. Формулювати питання також треба правильно. Що у маятника запитувати не можна? Я не можу вам нічого забороняти, але все ж таки моя рекомендація, що не варто запитувати в маятника щось з приводу інших людей. Тобто маятник – це не гадання на когось, якщо вам хочеться дізнатися, що про мене думає Вася Петя, чи що про мене думає моя подружка, краще цього не робити. Тому що ми не використовуємо маятник для того, щоб погадати на інших людей, залізти їм буквально в голову і прочитати їхні думки. Це інструмент роботи з собою, зі своїми відчуттями, зі своїми емоціями, зі своїм внутрішнім станом. Я використовую маятник для того, щоб діагностувати чакри, і насправді, коли освоюється робота з маятником, це робити дуже і дуже просто. За допомогою маятника можна подивитися стан роботи чакр від першої до сьомої чакри, основні Основні енергетичні центри в чакральній системі людини. Можна подивитися, де є блоки, де чакра відкрита, закрита, і навіть подивитися, що блокує вільний потік енергії в тій чи іншій чакрі. Насправді це все робиться легко і просто, коли ви вже освоюєте роботу з маятником. Що ж найголовніше в роботі з маятником? По-перше, це ваша готовність, по-друге, це відкрите серце. Якщо ви йдете в роботу з маятником просто аби побавитися, або хочете просто погадати на інших людей, то це відео не для вас. Якщо ви йдете в роботу з маятником для того, щоб пізнати себе, почати виходити на вищі рівні свідомості, зв'язуватися з вищим я, спілкуватися з ангелами, діагностувати чакри, краще розуміти і усвідомлювати себе, то тоді робота з маятником саме для вас. Саме цьому я навчаю на своїх курсах по роботі з маятником. Курс називається «Ангельська діагностика». У мене вже було три потоки учнів, хоча я не можу назвати їх учнями, це просто споріднені душі, які притягнулися в момент, в потрібний для мене момент життя, потрібний для них момент життя. І я просто передала їм ті знання, які вже розкрила в собі, для того, щоб вони згадали, що вони також можуть. А, тому що насправді працювати з маятником може кожна людина. І якщо ви зараз дивитесь це відео, то ви дивитесь його не просто так. А, і саме це знання вже у вас всередині розпаковується. Для мене дуже важлива етика в роботі з маятником, для того, щоб не задавати якихось лишніх питань, які я можу самостійно усвідомити. Я використовую маятник, коли я чогось не знаю, коли я хочу пізнати себе краще, і мені дуже важливо подивитися на себе ніби як з висоти, зі своєї енергетичної сторони. Для себе особисто я використовую маятник, щоб продіагностувати чакри собі, і роблю це також в роботі для інших людей. За допомогою маятника я підбираю індивідуально кристали для своїх клієнтів, виготовляючи браслети сили. І також я використовую маятник для спілкування з вищим я і ангелами. Передаю ангельські послання і зараз розвиваю себе також в сфері ченнелінгу для того, щоб вчитися робити це без маятника, але маятник мені потрібен для того, аби перевірити, закріпити ту чи іншу інформацію, вірно я считала з потоку, чи, можливо, ще ні. Тому варто розуміти, що маятник – це лише інструмент в роботі з собою. Якщо ви на шляху самоусвідомлення себе, якщо ви на шляху духовної трансформації, розкриття своїх можливостей, свого яснобачення, ясного знання, ясного відчуття, якщо ви в пошуку себе, якщо ви в пошуку свого призначення, якщо ви любите езотерику так, як люблю її я, то робота з маятником – це необхідний етап Для того, щоб навчитися зчитувати інформацію без будь-яких допоміжних інструментів. Детальніше про те, як налаштуватися з маятником, як діагностувати чакри, як спілкуватися з ангелами, як впустити їх в своє серце і розкрити свою анахату для того, щоб вільно проводити потік, я передаю ці знання на своєму авторському курсі «Ангельська діагностика». Якщо у вас є якісь запитання з приводу маятника, будь ласка, напишіть їх в коментарі, я обов'язково зможу розкрити цю тему набагато глибше. У мені є що сказати. Зараз таке ознайомче відео. Якщо у вас є якісь запитання, якщо вас цікавить щось по цій темі, будь ласка, задавайте питання в коментарях, і я з радістю вам відповім. Всім дякую за перегляд і до наступних відео.